Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Купив я собі любимому отаку обновочку. Називається TopRider. Це велосипед новий. Будемо робити розпаковку. Добрий вечір. Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Буде маленька розпаковка. Купив для себе любимого. Не знаю, чи буде ввечері видно, вже темніть почало, поки туди-сюди забігався. В общем, якось так. Велосипед називається TopRider на 29 колесах. Далі буде. Так, уже обнюхали, слава Богу, не помітили. Велосипед TopRider склав, поставив пару, тікай, буся, пару двойку плюшок. В общем, якось так, оце поставив, ну це було в комплекті, зеркало поставив корзинку. TopRider, алюмінієва рама, 29 колеса, дискові тормоза. Ззаду також 160 диски. А, ще одну плюшку поставив, отаку. Ну та що, зараз поїду покатаюся. Непривично дуже широкий руль. Мабуть, я його трошки обріжу по краях, хоч і роги повбираю. Трошки треба буде зменшити. Ну нічого, будемо кататися. От і катнув уже. 2 кілометри 276 метрів. Ну, що можу сказати? Непривично після двох підвісу. Жорсткувато на жопу, трошки вузенька сідушка проти того, що в мене було. Руль однозначно треба звузити. От тут, блін, сантиметрів по 5 треба обрізати по ширині. О, і трошки не вгадав, треба дати трошки вліво. Весь руль. А так, в принципі, нормально. Задній скоростя переключається адекватно. Передні переключаються. Чуть-чуть перетягнутий тросик. Надо чутка попустити або підрегулювати болтиком.
Ну, то таке. Добре, будемо кататися далі. А взагалі собираюся поставити на його із свого старого велосипеда електроколесо з акумулятором. Будемо піряти. Це той велосипед, що в мене був електровелосипед. Тепер призведу його в божеский вид і, мабуть, буду продавати вместе з своїм одноколісним прицепом. В общем, якось так. А вмісто цього велосипеда я купив собі, зробив електровелосипед. І з велосипеда TopRider. Звісно, інтересний вигляд у його. Спереду колесо на 29, ззаду колесо на 26. Ну, це тимчасово, так само, як і ота батарея в рамі. Тимчасово. Ну нічого, трошки розживемося, буде трошки краще. В общем, обкатав, покатався, їде, працює. Будемо їздити на роботу. Да, Буся? Собацюра. Всім до побачення, всім мирного неба, перемоги України у війні з Росією.